Виробництво ялинок, у мене перша ідея виникла у дві тисячі другому році в грудні. Я перший рік робив похоронні вінки. І з цієї сировини я в грудні вночі скрутив маленьку ялиночку, бо дружина була в лікарні в роддомі з старшим сином. І заніс на базар. І за п'ять гривень її продав. Оце в мене була така <laughs> перша моя ялинка. А далі помаленьку-помаленьку ми робили штучні ялинки тільки на сезон протягом багатьох років. І десь чотири роки тому вирішили, що це потрібно розвивати, і почали робити їх цілий рік. Зараз ми працюємо по ялинці цілий рік. Ялинку, яку ми виготовляємо, вона складається з трьох речей: полімер, полівінілхлорид і метал. В принципі, більше нічого ми для цього не використовуємо. Стартуємо з металу, з металу робиться стовбур і підножка. З полімеру або з полівінілхлориду виготовляються вже самі голки. Тобто, залежно від типу ялинки, ми можемо виготовити її як з плівки, так і методом лиття під тиском. Все починало потихеньку з промислового шпіонажу. От е, я знав, що в Польщі виготовляють ялинки. В дві тисячі шостому році поїхав до поляків, щось подивився, щось купив, щось самі зробили. Ну, грошей не було, щоб все купити. Тому то такими речами займалися. <laughs> Тобто не, не все можна купити, до речі. Е, є от, наприклад, в нас є, працюють речі, які ми самі придумали і додумали. Відповідно, ми не дуже хочемо цим ділитися. Так само і конкуренти наші не хочуть ділитися. Ну, найпростіше, звичайно, це Купити в китайців, китайці, в принципі, продають все. Але не все працює одразу, доводиться, як кажуть, напилком допилювати. Ну, ми намагаємося, щоб була постійна робота. Звичайно, в сезон роботи стає більше, але різко збільшити продуктивність дуже важко, тому я стараюсь мінімізувати сезонні впливи, тому що для того, щоб був якісний продукт, потрібно, щоб персонал був навчений, щоб людина знала свою роботу. Тому ми от намагаємось забезпечити людей роботою протягом цілого року, щоб не було текучки кадрів, тому що це дуже сильно впливає на якість кінцевого продукту. Я бачу в перспективі те, що ми побудуємо тут велике виробництво, яке буде, ну, на дев'яносто відсотків орієнтоване на європейський ринок. Щоб в Європі знали, що найкращі ялинки роблять таки в Україні, а не в Китаї. Ну, більшість наших ялинок ми продаємо в Європу і в Ізраїль. Це у нас континентальна Європа, Ізраїль. Цього року навіть з Мальти клієнти є. Наші ялинки там цікавлять тим, що, перше, логістикою. Більшість ялинок, які продаються в Європі, це китайського виробництва. Китайська логістика довга, зараз дорога, і тому у нас є шанс поборотися з китайцями. Ми цього року знайшли клієнтів в Римі, які декорують місто. Місто, торгівельні центри. І ми їм відправили вже три машини, і вони зробили ще одне замовлення. Так що цього року Рим буде прикрашати вироби з Паланської громади.
Ми зараз буквально пару днів тому виконали замовлення з п'ятнадцяти ялинок в Узбекистан. І вони його збираються доставляти авіапоштою через Молдову. Це от <laughs> для я був щиро здивований таким. Тобто їм доставка буде коштувати, ну, напевно, дорожче, ніж те наше замовлення. Приймаємо участь в двох виставках. Перша найголовніша виставка – це Christmas World. Він проводиться у Франкфурті на Майні на початку року. І друга виставка в Києві проводиться міжнародна виставка Christmas Trade Show. Вони проводять її у вересні. Ну, що можна сказати? Ну, найбільш продуктивною все ж таки є виставка у Франкфурті. Там приходять, приїжджають клієнти з усього світу. Там ми знайшли основних своїх бізнес-партнерів. І якщо от хтось побачить мене, то я всім рекомендую, всім виробникам з України, які мають якийсь товар, який може бути цікавий покупцям з-за кордону, їхати на виставки – це дуже-дуже важливо. І воно насправді результативно. Тому що коли покупець бачить тебе на такому рівні заході, це зовсім інше відношення, одразу з'являється якась довіра, одразу, одразу є якийсь позитивний результат.